Нещодавно на каналі Сурового бачив С З для No-Till для малих господарств і вирішив показати наступний варіант. Сівалка точного висіву перероблена для нуля. У П С стандартний. Ну, тут зроблено ще й причепне транспортне, але не про те хотів. <clears throat> Калтера ремсинтезовські. Хто хоче, може зробити сам, хто хоче, може купити. Поварені, прикручуються бруси. Так воно знизу виглядає. Все на хомутах, сівалки, до, до рами сівалки нічого не приварено. Все знімається. Цей вузол обіграний так. Дишло. Винт в транспортному і в робочому. Кардан додатковий. Стандартний УПСовський і додатковий на цьому вузлі з'єднується. Кронштейн для гідравліки підйому опускання в роботі. Такий же самий другий кронштейн. Зверніть увагу, довелося вирізати швелер. Такий же самий кронштейн. Ну і транспортний роз'єднання. Роз'єднання відбувається тут. Колеса знімаються. Так же само тут.
Підйом розрахований для того, щоб зняти причіпні колеса, транспортні причіпні колеса. Ну, загалом випробування у прошлому році проходили на ось цих дисках, не годиться. Слабий підшипник. Хоча тут дворядний, ступиця розточена, але все одно вони витримують лише при сівбі прямо. Невеличкі вихряння сівалки і підшипники, або ж підшипники, або ж відбувається ось отаке. Заклепки вириває. Тут всередині точений вал круглий. Надіта зверху труба сорок на сорок і електрозаклепками заварена. Не можете виточити, обходьтеся таким варіантом. Ну, отак вона виглядає. Брус сорок на вісімдесят. Майструйте.